Добрий день, вас вітає компанія МтзОк, мене звати Максим. Сьогодні до вашої уваги отаке от замовлення у нас. Людина зробила це тільки частково зібрано. Далі покажу, що ще. Так, давайте спочатку. Перше, що ми почали, це у нас комплект переобладнання з болгарським гідророзподільником. Він з трьома плаваючими з фіксацією секціями, так? Скомплектований вже. Тут у нас шайби і штуцери до нього йдуть у комплекті. Потім блок важелів, отакий встановлюється на крило праворуч. Троси метрові, тобто позаду трактора праворуч буде встановлювати трактор. Потім у нас отакі от комплекти, під три комплектики, щоб під'єднати троси до розподільника. Рукоятки на цей блок. Тут же подача обратка, вона тут спакована у нас. І панелька виносного розподільника, отака вона. Людина обрала суто в чорному шкірозаміннику, без кольорового рядка, як ви бачите. Так, потім там замовив бризговики, замовив оригінальний, ні, не оригінальний, це у нас не оригінальний, це у нас виробництво Ukraine, ущільнювач скла. Це на задню рамку буде вставляти тут 4,15 у нас довжина. Доволі м'якенький, непоганий. Це у нас Україна Люкс по 200 гривень за погонний метр, якщо ми будемо розглядати оригінальний. Звісно, він більш, більш якісніший, але там вартість вже 350 за метр. Так, потім це у нас чохол важеля КПП з боковим керуванням. Бризговики у нас тут армовані, вони цілком, отак от, бачите, проклеєні там по всій площині, тобто триматися будуть. Потім це у нас додаткові кронштейни приварні до переднього балочного мосту, передніх крил до балочного мосту, щоб вони не трепихалися. Він приварюється, тут кріпиться крила і підтримує, щоб вони не трепихалися. Так, термостати це у нас виробництво Rider, це Китай, але це фабричний Китай. Всередині там латунна серцевина і цілком от з нержавіючої сталі. І на клапані ще у нас там ущільнювач гумовий. Тобто, на відміну від всіх інших, навіть в оригіналі такого нема, китайці таке роблять. Так, це у нас поличка на панель приладів. Це у нас поличка на праву дверку двері. Це у нас до незалежної сцепки посилення саме до 40-ї, такий от комплектик. Зараз я вам її покажу. Так, і замовив глушник по кабіні на 892. Я зараз вам продемонструю. От він. Бачите, 16 тисяч його вартість. І от цей глушник. Отака от красота з нержавіючими блискучими накладками, 3 мм його товщина.
Міцний, дебелий, труба в трубі, тобто гарчати не буде, буде тихесенько працювати. Так, по що ще він замовив? Значить, було замовлено незалежна сцепка, 40 мм це її товщина. Усі мітизи, тобто болти, гайки, шайби, гравери, все там у комплекті. І додатково ще шкворень. От це він тут підпакований, <laughs> стерчить трошки. Шкворень подовжений. Чому? Тому що сама оця от товщина металу, вона дуже велика і рідний шкворень стандартний, він закороткий. Тому ми виготовляємо, ну, от, спеціально під ці от такі сцепки товсті, ми виготовляємо шкворні подовжені. Тут у нас, ще раз повторюю, 40 мм товщина, 62 см. Це від краю ВОМ, ну, тобто от від оцього моменту і до цього, це у нас 62 см. Так, потім ще людина замовила тяги продольні, але з крюками, оце КСН. Отакі от на шарнірах, швидкоз'ємні. Вони варені. Це от наші тяги, от стандартні, як ми виготовляємо, так, 30-ті. І на них ми наварюємо такі от крюки з одного боку. Ну, а там, звісно, вони підчіпляються на вісь, як звичайні. Отакий от комплектик 23 тисячі. Друзі, якщо вас щось зацікавило із побаченого, будь ласка, звертайтесь, телефонуйте, працюємо також з ПДВ по перерахунку, якщо вам треба. Відправляємо новою поштою в межах України. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал. На все добре.